Всім привіт! Ви на каналі Золоті ручки Маргаритки. І сьогодні я довершила свою кухню із піцею і бургером. Оце усі складники вже довершені. Соуси до піци і основи для бургера і для піци. І сьогодні я хочу знову зробити піцу і бургер на свій смак, але вже з новими складниками. Найперше я хочу зробити піцу. Так, соус я хочу томатний. Томатний. Далі, із складників хочу взяти сир, два шматочки, огірочок, так, оливки чорні, кілька. Хочу взяти помідор, ще ананас і хочу щось м'ясне. Хочу курочку. Така вийшла піца. І тепер робимо бургер. Булочка, котлетка, салат, Далі огірок, помідор, бекон і сир. Може, ще перчик болгарський один, аби було трішки гостренько. Так, закриваємо. Ми зробили піцу і бургер. Давайте тепер все швиденько розкладемо. Так, сир тут. Пишіть в коментарях ще свої за, замовлення. Я вже готую м- хот-дог. Я вже готую хот-дог. І, ну, і ще роблю. Не хочу вам показувати, хочу вже показати, коли він доробиться в мене. Тобто на думці хот-дог я вже маю. Хто там хотів хот-дог? Огірок, огірок, оливки. Так, бекон. Так, ну розкладати це довго і ще воно маленьке, але я вже привикла, що воно маленьке, і Бо я дивилась деякі відео, правда, російською, і там казали, що маленьким не дуже зручно, але треба привикнути. Ну, там російською казали, але я російською не говорю. Так. І зараз я вам скажу усі смаки моїх соусів і всі мої інгредієнти. Значить, гарбузовий, томатний, сирний, грибний, авокадовий, бо вегетаріанці, ну, їдять авокадовий, тому я зробила і авокадовий. Далі. Булочка для бургера і основа для піци. Так, яйце, гриби, креветки, цибуля фіолетова, квашені огірки, бекон, оливки зелені, помідори, ковбаса селянська, котлета, оливки чорні, курка, ананас, болгарський перець, свіжі огірки, листя салату, тобто латук і сир, королівський сир. Ось таке. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайки та не пропускайте нові відео. Адже ви знаєте, що я за, майже кожен день випускаю щось цікаве. Тому ставте лайк, пишіть в коментарях свої замовлення, більше пишіть замовлень, пишіть, що мені іще які сторіночки зробити. А поки що все. Бувайте!